Дорогі наші студенти, мене дуже втішило, що я сьогодні бачу вас тут. Що ви сьогодні знову на чолі процесів, які відбуваються в Україні? Я думаю, що всі пам'ятають цю революцію на граніті, яка звінила курс України. І думаю, яку в якій важливу роль відіграли студенти, і я думаю, що цей час, який сьогодні настав, він також є важливим для України, для нашого майбутнього, для вашого, для нашого разом з вами майбутнього. Зараз на четверту годину я як голова Львівської обласної ради збираю голів фракцій, збираю керівників громадських політичних партій. І також запрошую представників від студентства на четверту годину до Львівської обласної ради, щоб ми разом напрацювали план дій, які сьогодні потрібно втілювати. Тому чекаю всіх і разом до перемоги. Дякую вам. Слава Україні! Пане Петра, чому Олега сама не відправили у відставку?